А? Я зробив це! Ми це зробили! Нарешті! Мамо! Мамо, підійди до мене!
Що таке, дорогенький? У тебе все добре?
Краще й бути не може! У мене зараз мільйон глядачів на моєму Twitch-каналі.
О, господи Боже! Не можу описати словами, як я тобою пишаюся.
Мамо, ти розумієш, що це означає? Я обраний!
Добре, хтось знову дивився матрицю.
Ну, мамо! <laughs> Ні. Це означає, що я Бог.
Ти про що?
Мамо, ти не чуєш? Вони дзвонять. Дзвонять у дзвін. Нарешті жатву можна починати. Візьми мене зараз! Я готовий!
О, господи, о, господи, господи Боже!
Боже!
Синку, синку, що з тобою? Синку, о, господи!
Так!
Ні, що з тобою?
Не треба боятися.
О.
Я піднявся на інший рівень. Minecraft чекає на мене. Поспішіть, поспішіть, давайте! Світ такий безбарвний, такий порожній, такий темний. Але не тут. Тут можливостям немає обмежень. Уява – це король у цьому барвистому світі. Я віддаю тобі своє життя, Minecraft! Я віддаю своє життя тобі. Візьми мене! Візьми мене, Отець Всемогутній! Візьми мене, володар! Вау, Minecraft!
Ні, я не можу, ні. Я ж вам пояснюю. Він увійшов у гру, але не те, що війшов, його туди засмоктало через екран.
Я бачив обличчя Бога! Воно було квадратним! Квадратним!